Я вирішив зробити собі подарунок, і я на нього заслужив. Таке мені сказав чоловік, а у мене від цього подарунка аж щелепа відвисла. Якби це сталося в інший день, а не на його день народження, то я б саме це все якось приховала. Але отак на день народження все і сплило. Святкування я не люблю, особливо після того, як ми переїхали жити за місто, і всі родичі Андрія кинулися за будь-якої нагоди до нас їхати, бо у нас і дім великий, і недалеко від міста, і я все готую, а вони лиш на готове йдуть. Останній пункт вони вголос не говорили, але я ж то знаю, знаю і мовчу, бо ж родичі. Скажу, що на цю хату ми працювали обоє, а останні роки вже я сім'ю утримую, бо працюю за кордоном, а чоловік вдома. І от я там заробляю для нас гроші, а він вирішив собі любов нову знайти, віддячив. Їду я з Італії, везу сумки більше за мене, аби вразити гостей хамонами, а тут мене такий сюрприз чекає. А як же гості? Питаю Андрія. А що гості? Я тут господар, і вони до мене прийдуть. Ага, тільки й сказала я. Подивилася на ті сумки, які спеціально привезла, поки все порозкладала, то й план у мене з'явився. У мене давно нема родичів. Діти до нас не часто приїздять хіба на великі свята. Подруг у мене нема, відколи я вийшла заміж, бо все родина була на першому місці. Дім будували і заробляли. Які подруги та посиденьки? Працювати треба, а не язиками чесати. А тепер вже ні чоловікові я не треба, ні дітям. Розказала б кому, та з ким поговориш. Здається, лишався день чи два, що мали приїхати гості від чоловіка, а я просто сиділа в хаті та думала над його словами. Ти май на увазі, що дім мій, тому ти собі шукай житло, а дім я тобі не віддам. Я ходила по своєму будинку, пригадувала, як шукала майстрів, аби залили фундамент, звели дім та перекрили його, як жили вже з дітьми в одній кімнаті, аби зекономити гроші на оренді житла. А далі діти один за одним в стаціонарі відлежали з гострим бронхітом. Ми ніде ніколи не їздили відпочивати з дітьми і самі не відпочивали. Коли я після того вже як будинок звели, вже просила чоловіка кудись поїхати, то він казав: «Дивися, яка навколо природа, а ти кудись хочеш їхати? Та ти вже живеш на курорті». Якби не Італія, то я би й моря не бачила. І то я ж не біля моря працюю, то все одно ледве собі дозволила просто поїхати на вихідні зі знайомими жінками відпочити. Треба ж додому копійку пересилати, а не отак тринькати. Там мій коханий собі в усьому відмовляє, а я он що роблю, не гоже так. А він он що робить, жити хоче, подарунок собі хоче. І ось я тоді й наважилася.
Видзвонила дітей і сказала, що будемо відпочивати в горах, тому всі беруть свої родини, відгули і відпустки і їдуть зі мною. А я зняла будиночок на тиждень. Тільки батькові не проговоріться, кажу, сюрприз такий. Ну, Андрій теж гостям сюрприз зробив, бо вони приїхали, а нікого в хаті й нема. Комори та холодильник порожні, бо я все забрала з собою в гори. Ти що, не готувався до нашого приїзду? Питають. Та я готувався, каже, а сам мені видзвонює. Ми дуже добре відпочили. Я рада, що була з тими людьми, які мені любі, а всі інші хай залишаються в минулому. Звичайно, що я хату нікому дарувати не буду. Діти пообіцяли назбирати на те, аби викупити в батька частку, а я не хочу вже й хати, якщо нема в ній того тепла родинного. Мені й квартири вистачить. А ви як гадаєте, віддати хату чоловікові чи продати і гроші поділити? Підпишись, підтримай українськомовний контент.